Перевезення небезпечних вантажів без дотримання певних правил і вимог може призвести до тяжких наслідків, що загрожуватимуть громадській та екологічній безпеці. У період з двадцять першого липня до восьмого серпня співробітниками Державтоінспекції було проведено комплекс цільових заходів під назвою «Небезпечний вантаж». Головна мета операції – профілактика аварійності на транспорті, який здійснює перевезення небезпечних вантажів. Під час заходу було приділено багато уваги дотриманню правил оформлення всіх нормативних документів з боку водіїв цієї категорії.
Всього на території міста Кривого Рогу зареєстровано двісті сорок транспортних засобів цієї категорії, які перевозять небезпечні вантажі. За вказаний період часу співробітниками Криворізької державтоінспекції виявлено п'ятдесят вісім порушень транспортних засобів правил дорожнього руху, які перевозять небезпечні вантажі. Оглянуті майже всі транспортні засоби. Основні недоліки – це порушення нормативних вимог до водіїв цієї категорії. Тобто, чи недообладнані транспортні засоби, чи є порушення правил дорожнього руху, є технічні несправності. Чому приділяється увага саме цим учасникам дорожнього руху? Тому що, по-перше, перевезення небезпечного вантажу – це важливе питання, це загроза для життя та здоров'я навколишнього середовища та інших учасників дорожнього руху. І щоб цього не допустити, періодично проводяться планові перевірки, планові рейди, також здійснюються перевірки автогосподарств, які займаються саме цим видом перевезення.
Співробітники ДАІ відзначають, що важливим показником проведеної профілактичної роботи на території міста є відсутність дорожньо-транспортних пригод за участі автомобілів, що перевозять небезпечний вантаж.